Вас вітає компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Ось така Kia Forte дві тисячі десятого модельного року. Автомобіль має дуже цікаву комплектацію. Це поєднання один і шість газового двигуна та гібридної установки. Автомобіль як технічно, так і візуально без будь-яких зауважень. Взутий він у нас в ось такі п'ятнадцять легкосплавні диски, тонований. Має такі дубль-повороти на крилах. Має ось таку нестандартну діодну задню оптику, оснащений задніми парктроніками та камерою заднього виду. Також по автомобілю у нас присутній безключовий доступ водія. Автомобіль має повний електропакет, електропривід дзеркал. Має ось таку механічну регулювання сидіння водія, шкіряний салон в дуже непоганому стані. Ось тут у нас є система старт-стоп та е, робота ел пі джі системи, це газобалонного обладнання. Автомобіль ко-, з Кореї, має мультикермо для управління аудіосистемою, hands-free, має шістдесят, майже шість тисяч пробігу. Ось батареєчка, бак. Має ось таку штатну аудіосистему, Bluetooth, має клімат-контроль, коробка автомат, підігрів передніх сидінь, під'єднання АУКС та ю ес бі і дванадцятивольтова зарядочка. Що ми маємо по задньому ряду сидінь? Дивіться, має дитяче блокування дверей. Автомобіль стоїть ось для прикладу, щоб ви розуміли, як буде, якщо у вас є маленькі діти, сидіти дитина в кріслі. Візуально ми це продемонстрували. Ззаду так само все чистесенько, все рівно, без потертості, потріскань і так далі. Також, незважаючи на те, що багажничок у нас ось такий вмісткий, позаду у нас тут знаходиться гібридна установка, а за нею вже знаходиться газобалонне обладнання. Тому, друзі, якщо ви шукаєте автомобіль економічний, динамічний, е, на кожен день, який буде за-, закривати всі ваші буденні моменти, робочі, неробочі, то цей автомобіль саме для вас. Приїжджайте до нас за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Даний автомобіль ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або системою Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо вас на тест-драйви.